Соромився юнак своєї мами, бо руки в неї дуже вже старі. Чом бруд під нігтями не миєш ти роками, за тебе чом чистіші шахтарі? Чому у інших матері красиві, доглянуті, завжди на каблуках? Чом не фарбуєш свої пасма сиві, чом ходиш у беретах і хустках? На ці слова матуся промовчала. Пішла у спальню, вервичку взяла, до Господа молитися почала і молитвенник слізьми облила. Юнак пішов на кухню щось поїсти. Картоплі взяв, котлету і салат. Хотів уже за столик тихо сісти, бо всюди був смачнющий аромат. Побачив свіжозварений узварчик з торішніх сухофруктів із саду. Відрізав тіста з яблуком окрайчик, узявся їсти смачно на ходу. Прийшов до друга іспити вивчати, відкрила двері мама молода. Уміє за собою доглядати, і зачіска красива, і хода. У вас так чисто, прибрано, охайно, щастить тобі, що в мами одинак. А я з братами й сестрами, звичайно, не можу чистоту тримати так. І мама в тебе гарна, молодая, не те, що моя, завжди в роботах, а молиться, немов якась святая, до церкви ходить, не по бутіках. Навчались хлопці майже 3 години. Втомилися і їсти хочуть щось. Пішли разом до чистої кухнини, поїсти ж тут нічого не знайшлось. На їжу мама час не витрачає, бо щоб зварити, треба забруднить. Тому і чистоту таку тримає, бо дуже часто хоче відпочить. Самотньо в чистоті мені живеться, немає навіть з ким заговорить. Матуся кілька слів лиш обізветься і на процедуру знов якусь біжить. Юнак голодний ввечері вернувся, а мама напекла вже пиріжків, побачив борщ і тихо посміхнувся. На кухні пахне із усіх боків. Брати і сестри бігають по хаті, трудяга мама посуд миє знов. І зрозумів юнак, що всі вони багаті, бо мама віддає свою любов. А зморщені від праці рученята і сивина нечесана зрання, некрашені безсонні оченята піклуються і моляться щодня. Він підійшов до мами, обійнявши, те пасмо сиве ніжно поправляв. Промовив, руки мами цілувавши: простіть, що біль словами спричиняв. Невтомних матерів своїх шануймо, молитва їхня найсильніша сама. І кожну зморшку на руках цілуймо, бо ті, ким стали ми, то все заслуга мами.